Бактерії є одноклітинними прокаріотними мікроорганізмами. Їх можна зустріти на планеті всюди. Предки сучасних бактерій з'явилися на Землі майже три з половиною мільярдів років тому. Розглянемо з вами структуру бактерії. Подивіться, будь ласка, сюди. Цитоплазма є основою клітини бактерії. Вона містить генетичний матеріал, тобто кільцеподібне Д Н К. На відміну від еукаріотів, у прокаріотів білки не додаються до Д Н К. І цитоплазма, якщо її разом розглядати, вона вкладена у клітинну мембрану. Подивіться, от тут ми бачимо клітинну мембрану. Всі бактерії також мають клітинну оболонку, тобто вона є у нас жорсткою і твердою та складається з білків та полісахаридів, і вона надає клітині структурну підтримку і захист. Тут ми бачимо клітинну оболонку. Клітинну оболонку. Зовні клітинної оболонки є капсула, давайте її розглянемо. Подивіться, оце капсула, яка складається переважно із полісахаридів. І вона захищає клітину і є відповідальною за хвороби, які спричиняють деякі бактерії в організмі господаря. Також деякі бактерії здатні активно рухатися, використовуючи джгутики. Тут ми бачимо джгутики. Бактерії мають виняткову здатність адаптуватися і відтворюватися. Саме тому вони є надзвичайно поширеними. Вони здатні як до статевого, так і нестатевого розмноження. Якщо вони відтворюються через бінарний поділ, який є формою нестатевого розмноження, у результаті з'являється велика кількість окремих клітин бактерій, які ми зараз з вами розглянемо. А бактерій є великий спектр, зокрема у формі сфери, наприклад, це мікрококи, диплококи, стрептококи та стафілококи. Є також бактерії у формі паличок. Це бацили, вібріони, і ви їх повинні запам'ятати. А також є бактерії у формі спіралі. Давайте їх розглянемо. Це спірили, це спірили, Спірохета. Спірохета. Так, тепер давайте більш детальніше розглянемо сферичні бактерії. Сферичні бактерії, яких також називають коками, можуть зустрічатися як окремі клітини, можуть зустрічатися парами, ми їх вже розглядали, а можуть утворювати ланцюжки чи грона. Багато бактерій, які викликають гнійні інфекції чи пневмонію, є сферичними. Гонорею також викликають коки. Одна група паличковидних бактерій називається бацилами. Вони можуть не становити загрози, такі як лактобацили, які використовуються у харчовій промисловості. Багато бацил спричиняють захворювання, такі як збудники чуми, туберкульозу, сальмонельозу та правця. Кишкова паличка, яку можна зустріти у травному тракті людини, також є бацилою. Спіралевідні бактерії спричиняють сифіліс, хворобу Лайма та лептоспіроз. Фарбування за грамом – це метод розділення бактерій на дві групи, тобто на грам-негативні та грам-позитивні. Основою диференціювання є те, що фарбування дає різний результат у клітинних оболонках різних типів бактерій, тобто через їхню різну структуру. Два типи бактерій реагують на антибіотики по-різному, тому лікування різних бактеріальних інфекцій вимагає різних антибіотиків. Всім дякую за увагу!